Дієта за групами крові. Всім вітання! Досі не втрачає популярності дієта за групою крові. Ця дієта базується на тому факті, що всі ми, люди, маємо так звані генетичні маркери – антигени, які відіграють життєво важливу роль у роботі імунної системи. Функція антигенів – викликати реакцію імунітету на чужорідні тіла. Різні антигени по-різному реагують на ті чи інші речовини, тобто залежно від групи крові, імунна система людини активізується у відповідь на різні збудники. Автор цієї теорії пояснює, що у всій їжі, яку ми їмо, містяться лектини – це молекули, які впливають на роботу імунної системи рослин і тварин. Для людей ці лектини є антинутрієнтами, тобто речовинами шкідливими і навіть трохи токсичними для організму. Продукти, що містять велику кількість лектинів, часто викликають алергію, наприклад, арахіс, соя, коров'яче молоко, молюски і таке інше. Основна мета цієї дієти полягає у тому, щоб споживати їжу, лектини якої сумісні з вашою групою крові. І якщо споживати продукти, які допомагають його підтримувати, організм буде здоровішим, ніж якщо їсти те, що порушує баланс. Доктор Дадамо є автором теорії та запропонував для кожної групи крові певний спосіб харчування. Згідно з теорією доктора, перша група крові є найдавнішою, це період мисливців і збирачів, тому він рекомендував людям з цією групою крові харчуватися з низьким вмістом вуглеводів і високим вмістом білку. Наступною була друга група крові, яка виникла, коли люди почали займатися землеробством. Доктор припустив, що рослинне харчування найкраще підходить для цієї групи крові. Третя група крові, на думку доктора, з'явилася в кочових популяціях і у їхньому раціоні переважали м'ясні та молочні продукти. Рідкісна четверта група крові, відповідно до цієї гіпотези, виникла в результаті змішання двох популяцій – землеробів і кочівників. Для раціону людей з цією групою крові доктор порадив індичку, морепродукти та овочі. Але щоб дотримуватись дієти за групою крові, потрібно докласти багато зусиль, оскільки списки того, що можна і чого не можна їсти, досить обширні для кожної групи. А якщо в одній родині є люди з різними групами крові, приготування спільної їжі значно ускладнюється. Окрім цього практичного аспекту, дієта за групою крові має і основну проблему, яка полягає у тому, що бракує доказів на підтвердження ефективності цієї дієти. А дотримання перевіреної моделі харчування із підтвердженими метаболічними та протизапальними корисними ефектами, наприклад, середземноморської дієти, може дійсно допомогти і навіть дати хороші результати. Найважливіше вибрати здоровий спосіб харчування, який найкраще відповідає вашому стилю життя і якого ви можете дотримуватись тривалий час.